Мені здається, це дуже важливим, і цього всього реально багато. Питання наступне. Забобони щодо поховання, прощання, переживання горя. Люди намішали християнство і різне язичництво. Але я вже не можу це все спокійно читати. І я знаю, що вони в гострому горі, тож не пишу нічого, або пишу дуже обережно. Але вибачте, ну яка рибалка зі святим Андрієм? І я до цього поклала вудочку в труну. Чи це я вже здуріла і нічого не розумію? Для розуміння, про що я, ось повідомлення з групи вдів. Допис. Вибачте це знову за це, просто дівчата вже тиждень обговорюють цю тему. Скріни читати. Мене влаштувало з давніх традицій, так це коли гинув чоловік чи помирав, разом з ним ховали дружину. Ну, звісно, то було неживою. Якимось чином її вбивали. Може, так і гуманніше, хоч не мучилась без чоловіка. Мене сьогодні накрило. Загалом, якщо ми подивимося по всьому світі, то різних похоронних звичаїв різноманітних є дуже багато. В християнстві, це ми перейняли від юдаїзму, прийнято людей ховати в землю. Викопувати яму чи ямку і ховати там тіло. Воно там розкладається, ну але ми приходимо до місця поховання. І для нас, для християн, ця річ є досить важливою. Наприклад, на відміну від, скажімо, індусів, де практикується спалення як таке. Питання кремації в християнстві – це теж зовсім інше питання, і про це, напевно, можна було би теж дуже багато говорити. Я лише скажу про те, що на сьогодні в християнстві приймається також кремація як певна вимушена міра, оскільки в багатьох мегаполісах, а є міста-мільйонники, де реально немає де ховати людей. Ну, наприклад, добре, там в Вінниці, ну, звідки я вам зараз привіти передаю всім, немає мільйона, там чотириста тисяч, чи скільки зараз точно є. Але проблеми з похованням, з місцями на цвинтарях є досить серйозні. Що казати про величезні міста-мільйонники, то там ця проблема набагато-набагато більша. Проблема насправді є. Тому дозволяється кремація з умовою, що тіло буде спалене, але пізніше цей попіл буде поховано, не розвіяно, не якось там якимось іншим чином десь там знищено, але саме поховано. Це таке трошки відходження від теми. Отож, коли людина помирає, її от в нас в християнстві, в євреїв, в мусульман прийнято ховати в землю. В індуїзмі, наприклад, прийнято спалювати. Або, як там ми могли бачити в якихось там фільмах, серіалах про вікінгів, що там також спалювалося.
Натомість є ще інші культури, наприклад, коли тіло засушується. Виглядає це для нас страшно або мерзенно. Ну, але в тих культурах Латинської Америки, здається, так прийнято. Далі є племена, де якось віддається, це зараз, здається, у монголів є чи в казахів, де тіло залишається серед степу і його з'їдають дикі звірі. Звісно, це виглядає все страшно. І я думаю, що такий екскурс в різні там культури, традиції, звичаї, ми можемо відходити далеко і говорити про це насправді довго і багато. Не будемо. Я лише просто зазначу, що в різних народах, в різних традиціях, в різних релігіях підхід до тіла є інший. Чому в нас в християнстві є саме те, що є, а не щось інше? Чому ми саме хоронимо тіло в землю, навіть якщо його спалюємо? Це винятки, але все-таки трапляється. Ми приходимо навідатися до гробу. Ми згадуємо своїх померлих, ми вшановуємо своїх померлих. Для нас важливо мати ось цей контакт і прощання також з померлим. Ми згадуємо в молитві вірою про воскресіння плоті і вічне життя. Тому ми віримо в вічне життя, ми віримо в воскресіння плоті, і саме тому ми людей ховаємо, хоронимо саме таким чином, а не іншим. Це такий короткий екскурс, ну, наскільки можна про цю тему говорити коротко. Натомість, зрозуміло, що в деяких там релігіях, традиціях нехристиянських є речі, які нам були би дуже дикі. Ну, хоча б те саме поїдання мертвого тіла там дикими тваринами. Ну, для нас це дикість взагалі. Ну, тобто, уявляєте, десь там ті частини тіла, ну, навіть не з'їжені, десь там будуть волочити якісь там дикі тварини. Ну, для нас це виглядає як е, щось дуже страшне і дике. Ну, так само, як ось цей звичай, е, десь там він був у варягів, вікінгів, коли дружину після смерті чоловіка вбивали. Ну, часом вона могла цього хотіти, ну, щоб, як тут пишеться, не переживати це горе. А ну, я думаю, багато, в багатьох випадках вона не дуже хотіла, щоб її умертвляли, але, однак, щось таке було. Але наче як живою клали, то, звичайно, вже зашквар. Так, знаємо десь там з історії, з кінематографу про те, що клали і живою, і закопували, і спалювали живою. Ну, такі випадки також були. Мій рибалку, ну, напевно, риболовлю обожнював. Батько йшов дивитись, чи є вдома його спінінг. Я теж поклала вудку, маленьку таку, була в нього хороша. А от прикормку не поклала. Не було коли. А потім, думаю, дурна, на що він рибку зловить? Але він ще той рибалка, там знайде на що ловити. Звісно, в нас могла би з вами з'явитися якась така перша реакція, ну, звісно, обурення, ну, класти в труну там спінінг, класти, що там, спінінг поставила, чи там вудку, а прикормки не поставила, ну, що ж він там ловити буде. Звісно, що з точки зору християнства це все виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже сильно нераціонально, дико, не по-християнськи. Що би ми могли робити в цій ситуації? Ну, найперше, так як ви пишете у своєму питанні, не пробуйте казати тим людям, які не виходять з вами на діалог. Ну, тобто, дивіться, якщо це є група людей, які переживають біль втрати своїх близьких, і ви їм скажете, що там, не знаю, покайтеся, ви не праві, це все не християнство, а якби вони ж не кажуть, що це християнство. Давайте ще, ну просто так, це дуже болюча тема, щоб її якось порушувати взагалі. Давайте я інший приклад вам наведу. От, умовно кажучи, ви знаєте якусь людину, напевно, знаєте таких людей дуже багато, які, ну, скажімо, десь там мають якихось дітей, або мають якісь відносини позашлюбні. Живуть як чоловік і жінка, хоча ані перед державою, ані перед церквою своїх відносин якось там не нормалізують. Уявіть собі, що от ви ось будете підходити до цих людей і будете їм казати, що слухайте, а ви знаєте, а дитину треба похрестити, або а ви знаєте, потрібно вам шлюб взяти. А та людина не збирається вас слухати. Ну, ви для неї не друг, не подруга, не авторитет, не родич. Е, та людина не буде до вас дослуховуватися. І навіть якщо ми так трошки прогорнемо історію вперед і уявимо собі, що, скажімо, навіть якщо б вам вдалося людину спонукати до хрещення дитини чи до того, щоб вони шлюб взяли, але не з цього потрібно починати. Для них буде дивиною, ну потрібно їм шлюб. Який шлюб? Нащо їм шлюб? Їм так добре. Навіщо їм хрестити дитину? Для них це дико. Тобто цим людям спершу <clears throat> потрібно знайти Бога, пізнати Бога, познайомитися з Богом. А таїнства – це вже як наслідок цієї зустрічі. Не можна цього перевертати до гори дригом. Ну от, наприклад, я не знаю. Людина ще не вміє водити автомобіль, зовсім не вміє. Ну, не знає, що таке правило дорожнього руху, яка має бути рядність руху, що означають знаки, як користуватися автомобілем, як його там заводити, гальмувати, повертати, передачі переключати. А ви їй кажете, неправильно ти там, не знаю, паркуєшся. Яке паркуєшся? Вона взагалі ще нульова ця людина. Так само і тут. Ви маєте ситуацію з людьми, які Бога не пізнали. А відтак, якщо вони не пізнали Бога, вони мусять свої переживання, свій біль втрати якось направити, каналізувати. От їм здається, що от якщо вони поставлять там вудочку, там прикормку, не знаю, що там ще, може ще хробачків накопати, я не знаю, павербанк поставити ще, поповнити рахунок на телефон той, який закопається в землю, чи як. <laughs> Розумієте, тут можна вже далі десь там мандрувати в стилі Стівена Кінга і його твору, як там телефон містера, якось там, не пам'ятаю, розумієте? Тобто <laughs> ми, ми далі можемо вже говорити на цю тему, і це нас буде заводити в якісь там нетрі абсурду абсолютно.
Але подивимося на суть цієї проблеми. Суттю є не спінінг і не те, що вони на тому світі хочуть ловити рибу. Суттю цієї проблеми є те, що люди не знають, як загоїти свій біль втрати. І з цією справою є кілька таких речей, які потрібно проговорити. Річ перша. Смерть неминуча. Друга. Вона реальна. Не вдасться від неї ані втекти, ані її якось відстрочити, ані від війни, ані від хвороби, ані від віку, ані від багатьох інших речей. Нас це болить, нам це не подобається, нас це дратує. Але це реальність, від якої неможливо нікуди подітися, абсолютно. Смерть реальна. І тепер наступне питання. Яким чином навчитися переживати цю смерть правильно з точки зору християнина? Я не буду про це говорити з точки зору індуїста, вершника монгольських степів. Я говорю це з точки зору християнина. В християнстві ми віримо в вічне життя. У нас немає розпачу. Так, ми переживаємо, нам боляче, що ми розсталися з цією людиною. Нам боляче, що ми її втратили. Але ми розуміємо, що нас гріє ця думка, що ми з цією людиною побачимося у вічному житті, у Воскресінні. Ми сподіваємося і молимося про це, щоб цій людині там, на тому світі, було добре в раю. Тому молимося за померлих, на відміну, скажімо, від протестантів. Ну, в нас, в католиків, в нас православних, ця молитва є. Вони не моляться, ну це їхнє право абсолютно. Тому, коли ми дивимося, наприклад, на багато яких похоронних обрядів, які от я зараз буду від вас ці скріни читати, розумієте, люди не знають, що їм робити. Їм не зна... Вони не знають, куди їм подітися. Чому? Бо ці люди не знайшли Бога. Тому ці люди думають, що якщо я поставлю вудочку, прикормку, не знаю, там, телефон заряджений, <laughs> поповнений, що там ще, телевізор, джакузі, я не знаю, розумієте, так можна в цих фантазіях піти в нескінченність. Фараони в Єгипті могли собі дозволити, і тому в них там багато було всіх похованих. Потім в китайських імператорів також, коли було поховання, то вся та теракотова армія і так далі. Ну, ми знаємо ці всі похоронні звичаї багатих людей стародавності. Але ми з вами розуміємо, що нам, як християнам, цього всього не потрібно. Тому що ми на той світ нічого собою не заберемо. В труну собою також нічого не заберемо. Тому що, ну, нас поховають і все. Там нас чекає вже нематеріальне життя. Атеїсти можуть казати, там нічого немає. Ну, добре. Можуть бавитися собі в того, щоб себе переконувати і ніби нас переконувати в тому, що вони вірять, що там нічого немає. Але ми то знаємо, що це не так. Тому е, ці люди, коли бавляться в ці вудочки, хочуть там ходити на тому світі на рибу, поставтеся до цього з таким, не те що повагою, з співчуттям. Поспівчувайте їм, що ці люди не знають, як переживати біль втрати. Я вже неодноразово казав на наших ефірах, думаю, що ви зі мною погодитеся, не знаю, чи це так, але Я насправді це кажу вам щиро, те, що я переживаю, те, що я відчуваю. Для мене, наприклад, похорон, католицький похорон, на яких я часто був як той, хто служить цей похорон. В цей момент, коли я бачив віруючих людей, багато бачив таких похоронів, я розумів, що для цих людей переживання цього похорону є певним моментом переживання смерті і прощання з цією людиною. Але одночасно це є прощання, це є біль втрати, але немає розпачу, тому що є розуміння про вічність, є розуміння про вічне життя. І тому ці речі є досить делікатними і досить важливими. Не намагайтеся бігти поперед возу. Якби ці люди спиталися, або, наприклад, можете написати в цій групі свій пост, скажіть, що кого би цікавило, як по-християнськи переживати похорон, я зможу з вами поділитися. І тоді, якби люди виразили свою готовність вас почути, то скажіть, ну, дивіться, наприклад, моліться за померлого. Йому там ані їжа, ані спінінги, ані павербанки, ані, там, не знаю, телевізор з джакузі не потрібен на тому світі. Просто-напросто. Тому що там світ нематеріальний, тіла там немає. Відповідно, вудочку йому також там не потрібно. Але йдемо далі. Справді, переплітання християнства, язичництва і ще багатьох культур і вірувань. Кому платити, не знаю. Але я теж поклала чоловікові монети, причому їх ховали втрьох, і я поклала шість монет, щоб всім вистачило. Чому так зробила, пояснити не можу. Ще поклала улюблений спінінг з думкою, що буде ловити карасів з апостолом Андрій, апостолом Андрієм. Причому все це приходило якось саме протягом тих днів, коли везли тіла хлопців додому. В день похорону я зі складеною сумкою прийшла в морг. Не будемо ми на тому світі потребувати ані риби, ані хліба, ані вудки. Ну, якщо з апостолом Андрієм, він на вудку не ловив, ловив на сітку. Ну, так що, якби навіть згідно цієї концепції, то вже розбаланс певний. Про монети в деяких культурах, от в тих самих євреїв, монети клали на очі, щоб очі не розплющувалися. Якщо ви знайомі з цією взагалі тематикою, то знаєте, що, ну, з мерцем є кілька проблем. Ну, по-перше, він швидко розкладається, його потрібно якомога швидше поховати. По-друге, є проблеми з щелепою, ну, вона відвисає, тому підв'язують, так? Є проблеми так само з ногами, тому їх теж перев'язують, потім розв'язують, щоб на тому світі ходив. Ну, хоча це теж не буде ніяк впливати на ходіння в тому світі. Ну, але це традиція, звичай. Натомість на очі теж ставили монети, наприклад, євреї, але це для того, щоб очі не розплющувалися, щоб їх якось закрити. Пізніше там тіло замотували. Ну, про такий звичай ми знаємо. Але дивіться, будь-яка річ, ми можемо до неї підійти по-різному. Якщо ми підходимо до чогось як до забобону, це треба, бо треба. А якщо звичай, то звичай я роблю, тому що, наприклад, не знаю, так було прийнято, а так було прийнято, ну, не знаю, там, скажімо, з тими самими монетами, ну, щоб очі не розплющувалися. Тоді це вже не забобон, бо я знаю, чому я це роблю.
Так? Або, наприклад, я знаю, що це забобон, як це є ці дикі, такі абсолютно жахливі, для християн абсолютно неприйнятні звичаї, коли там з-під труни вибивають стільці, а потім, коли тіло виносять з хати, то в двері кидають ножа або сокиру, щоб смерть налякалася. Смерть, ножа. Ну, але розумієте, так? Тобто, якщо ми розуміємо, що люди ножем хочуть налякати смерть, ну, то це, звісно, язичництво, і з цього треба сповідатися, і це гріх з важкою матерією. Тобто це не просто звичай, це важкий гріх. Є традиція весільна – переливати дорогу. Можливо, вона також має якесь язичницьке походження, але коли кажуть, що ми вам там переливаємо, щоб вам там щастя, доля було, ну і тут можемо собі далі десь там помандрувати по якихось народних звичаях, намагатися зрозуміти, а чому саме так. Ну, я, наприклад, не знаю, чому переливали, я просто це наводжу як приклад. Ну, от скажімо, якщо є вода, ну то на землі родить. Якщо родить, ну то відповідно люди мають що їсти, немає бідування, є добробут і так далі. Ну, коли люди бажають чогось такого одні одним, ну то це виглядає на те, що добре. Я не знаю, чи там є якісь інші приховані сенси в цьому ж переливанні, але наводжу такий приклад, що якщо ми приблизно собі десь там уявляємо, звідки якась традиція є, то це традиція, а не забобон. Тут теж є різниця між цими речами. Але е, прочитаю зараз про ці монети ще раз. Кажуть, що в гроб треба класти монети, саме монети, щоб мав чим платити. І тут ми бачимо, що це вже не звичай, а щоб мав чим платити. На тому світі ніхто з нас не відкупиться і не відплатиться. З собою ми заберемо тільки свою душу. Нуль гривень. Гребінець, платочок, блокнот, ручку, ну, ксерокс, друкарську машинку, автомобіль з причепом і так далі. Ну, чому вже себе стримувати? Не варто. Я своєму поклала всі листи до нього. Мала звичку листуватись, а до мене залишила собі, а мої до нього поклала. Ну і вночі, коли біля нього сиділа, написала йому великого листа з тим, що хотіла сказати, і також поклала. Обручку надягнула на палець. Тоді вже було важливо для мене. Поклала годинник, ну і натільний хрестик. Він був запечатаний кров'ю, не відмивала. Так на груди і поклала під майку. Наскільки розумію, то це мова про військового вбитого, якщо я правильно зрозумів. Писання листів, я думаю, що може це комусь допомогти, але ну, для християн ми розуміємо, що листа особливо, особливо писати не потрібно, але якщо вам це допомагає якось заспокоїтися чи пережити свою втрату, то я думаю, що таке могло би бути щось. Чи ставити це в гріб, ну я б не рекомендував. Йдемо далі. Монет потрібно класти сорок штук, щоб покійний давав ангелам на кожній сходинці. Святий отець сказав. Отож, якщо священник каже, що треба ставити сорок монет, щоб на кожній сходинці ставити, давати ангелам, то я нічого іншого сказати не можу, як це.
Це, звісно, вельми сумно. Чому так відбувається? І чому деякі священники несуть, ну, дурниці, скажімо чесно, з точки зору християнства, абсолютно купи це не тримається, і це дуже сумно. Чому? Не хочу довго розводитися на цю тему, тільки скажу так. Дуже багато священиків в семінарії не вчилися, від слова зовсім. Або не вчилися, прогулювали, або не вчилися, тому що тоді семінарії не було, або вчилися на мові, ну, яка їм не була зовсім знаною, наприклад. Так треба сказати, що оскільки закінчували не семінарію, а трьохмісячні чи двомісячні курси, і ви без мене, мені не потрібно про це говорити, знаєте дуже багатьох священиків, які таким чином семінарії позакінчували, то, звісно, що ж вони будуть казати людям? Людей не всіх цікавить Євангеліє, людей не всіх цікавить вчення церкви. Будьмо щирі. А от що ставити у гріб, людей цікавить. І тому, коли такий отець, такий священик буде говорити так само, як оці бабки при парафіях, знаєте, при парафіях є дуже часто такі бабки всевидючі. Всевидючі і всезнаючі, які знають, отут стань, тут повернися, так стань, так не стань, це роби, того не роби. І знаєте, такі місцеві авторитети. І ці бабки знають, коли свічки запалити, коли свічки загасити. Ну і дуже часто це виглядає дуже комічно, а дуже часто виглядає і печально. Коли священник стає от такою бабкою, це дуже сумно. Ну, це свідчить про його відсутність богословської освіти, про його рівень освіти як такий. Ну і це сумно, тому що замість Євангелія він буде нести дурниці людям. Люди хочуть слухати дурницю, але священник, навіть якщо не вчився в семінарі, все рівно покликаний для того, щоб нести людям Євангеліє, а не дурниці. Навіть якщо люди ці дурниці хочуть слухати. Тут дискусія. Дівчатко, звідки люди знають, скільки сходинок до раю, ну перестаньте. Ну так, а чому не ліфт? А чому не ракета? <laughs> Ну, взагалі, ми розуміємо, що, кажучи про рай як щось вгорі, ми говоримо про річ дуже сильно умовну. Тому що, ну, от якби пекло внизу, а от рай вверху. На тому світі немає верху, низу, боку, середини. На тому світі немає часу і простору. Ми з вами не можемо це уявити, але будьмо реалістами. Хід моєї думки, я думаю, ви вже прекрасно зрозуміли. Можете написати цим людям, що якщо вас цікавить, як по-християнськи переживати смерть, ну, навчіть цих людей молитися. Заохотьте їх до того, щоб вони посповідалися самі, щоб вони молилися в стані освячуючої благодаті за свого померлого. Тоді це людям допоможе, але спершу їм потрібно пізнати Христа. І якби тут вся євангелізація стоїть попереду. Чому ось ці бабки там з цими монетами, з цими спінінгами виграють? Тому що там не потрібно особистих зусиль ніяких. Спінінг стоїть в хаті, його просто спакував, гріб поставив, там з прикормкою чи без прикормки, там сорок монет, яких монет? Ну навіть якщо гривень, то це сума мізерна.
Ну, поставили, ну, то заспокоїлися. Якби все нормально, все нормально. Все зробили як треба, все як треба. Всюди, де люди хочуть знайти прості рішення на складні питання, це дає простір для шарлатанів. Люди хочуть зробити все, як має бути, все, щоб було правильно. Особливо, коли в них горе. Тому, якщо можете розказати їм про Бога, розкажіть. Поправляти їх насильно не треба, бо насміхатися з них точно не треба. З тих священників насміхатися треба, ну бо хто-хто, а ті священники мали би знати, на чому полягає їхня, їхнє завдання, місія. Сподіваюся, думку доніс. Дякую вам сердечно і бажаю всім людям, які переживають біль втрати, перенести це якомога краще. Просто це перенести неможливо. А я бажаю, щоб все-таки була у вас, ну, у вас і у ваших там подруг, знайомих можливість перенести біль втраті. Нехай померлі ваші спочивають з Богом, а нехай Господь Бог дасть живим сили і мудрості перенести правильно цей біль втрати.